Добрий день. Сьогодні у нас 19 квітня 2025 року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Вже гарно сонечко перегріло все. Я відтягую якнайдальше, щоб брунька ще не пішла в ріст. І вже прийшов та пора, що потрібно відкривати виноград. І от сьогодні я вже відкриваю виноград. Так що всіх вітаю з новим сезоном, з початком сезону 25-го року. І от я зараз вам покажу, як я відкриваю свій виноград. Ось в мене є отакі трьохзубці. І тут в мене є, я спушую землю. Отут везде. І тут в мене є, я вам в осінь показував край лози, от я прив'язував такий мотузочок. От ми коло нього спушуємо отак землю. Ось лозу достали. А тепер беремо лозу звідси і підтрушуємо отак. І витягуємо з землі. О, ось так. Ми достали, обрізаємо мотузочки. Все, і будемо підв'язувати на шпалеру. Ось так. Так. У нас тут є три рукава, але 5 плодових стрілочок. Я вам показував, як я залишав плодові стрілки, щоб було 5, а 3 рукава. От ми так і беремо і підв'язуємо. О, ще, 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 секундочку. Ось так. І підв'язуємо таким образом. І трошки густіше підв'язуємо, щоб вона трималася. І беремо ще один рукав. І ми на цю сторону підв'яжемо. Так, акуратненько, щоб не поламати її. Так, брунячка вже, як бачимо, вже брунячка вже почала розпускатися. Вже пора витягувати виноград. Отак. І це, що ми заповнимо, щоб тут було.
Ось так буде. І ще на цю сторону. Один на цю сторону буде плодова стрілочка. Отак ми підв'язуємо. Ось так. Як бачимо, вони всі хорошо перезимувала лоза. Ось так. Ось і вже куст ми підв'язали. І все. Я вже практично всі кусти вже підняв, прив'язав їх. Я зараз вам покажу результат, в якому стані брунька. Ну ось в такому стані брунька вже почала. Пішла в ріст. Все залежно від сорта. Ось такий сорт. Один трошки більше вже пішов, трошки менше. Ось у нас, це в нас аватар. Брунячка в нього ще тільки-тільки починає напухати. Отак. Отакому. Це у нас талісман. Теж вже брунька. На всіх винограді, на всьому вже. Ну от так. Цей. Зараз ще покажу вам, що я в осінь садив. Ось в такому стані вона. Це Сюзанна. Вона теж чудово перезимувала. Все. Ну, такий стан виноградника. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.